Привіт, я Гетьманець Юрій. Хочу представити вам свій мультик новий, чудовий, файний. І до нього початок ось. Це божевільне місце дасть тобі по яйцям, це божевільне місце дасть тобі по мізкам, це божевільне місце, це божевільне місце, це божевільне місце дасть тобі по яйцям, це божевільне місце дасть тобі по мізкам, це божевільне місце дасть тобі по яйцям. <laughs> Не.
Куди пішов, сосунок?
Нахуй пішла, стара карга, зайобуєш.
Зроби мені телевізор, падло!
Сама зроби, відьма недойобана. Йоу, я далі продовжую свій реп читати. Я знов продовжую всі мізки грати. Я далі продовжую своє лайно читати.
Привіт, Юра, ти записав щось нове?
Я знов продовжую вас всіх зайобувати.
Та ні, в мене депресія, типу.
Я вас вже заїбав, коли я тільки розпочав.
А ти що слухаєш?
Я не слухаю ті, хто мене не знав.
Та всяке лайно. Типу Юри Гетьманця?
Я не хуюю ті, хто мене вже знав. Я граю мізки тим, хто мене ігнорував. Це зґвалтування мозку, я нахабні сотку, ти сотку, буду грати, будеш моє лайно жерти, а будете мене слухати, будете жити.
До речі, про лайно. Ти чув, що Василя гноєм прикидало? Хороший хлоп був. Чому ж хороший, а під купою гною лежить? Та годі тобі. Так, я теж не в шоколаді живу.
Це смішне знущання над цим репом, це реально знищення вашого сороків. Я далі
Йо, ага, давайте, підніміть руки, давайте, йо, ага. Привіт, репер. Привіт, братіш, як воно? Та все зашибісь. Послухай, що я сочинив. Вивалюй. Йоу, я їду на своїй тачелі, бачу тьолочку сексуальну, кажу: гей, сідай, покатаємося, а потім пограємося анально. Йо, сука, давай, я по району хожу, тьолок розвожу, в падіке сижу, братуха, держись, я всегда поможу. Жалко, що в тебе машини нема. Та й тьолочки ще не було.
Юра, подожди. Хайп. Привіт, Юрочка.
Привіт, Яночка.
Я для своей группы сочинила вірш и купу фраз.
Ну, вивалюй.
Когда любишь человека, жертвуешь всем часом заради любимого человека. Но когда это не ценится, ты идешь, кушаешь пироженку, целуешь котика, и все вокруг забывается. Цените подруг.
Дуже зворушливо, мені тра йти.
Я ще не все прочитала.
От блядь. Опача, пасажир, а ну стапе. Чувак, що сталося? Позич 25 копійок. Та ні, грошей нема. Позвонить, є телефон з камерою. Ні, в мене без камери. Чувак, ти хоч місний? Типу того, трохи в городі жив. Чувак, пошли погутарим. Та ми так вже бужуримо, наче. В натурі. Здрасте, я прийшов влаштуватися на роботу охоронцем. Хлопче, в нас тут добре платять і кормлять, тому тобі доведеться ще тягати мішки, підміняти прибиральницю, мити туалет, каструвати собаки, іноді котів. Іноді треба тобі буде задовольнити мою онучку, її бабцю і жучку. Ну і в рідких випадках мене. Пораєшся. Ага, я пішов. Повторюю, зарплата дуже велика і бажаючих на це місце дуже багато. Ага, добре, я вам позвоню.
Люблю свою країну, але іноді мені здається, що я попав в повну дупу, вступив в лайна купу, не знайду гідну роботу, бізнес не йде, листя з дощем все падає, але буревій в мені вщухає. Хто сумує, хто бухає, хтось минуле згадує. Я повертаюся додому, як завжди самотній, безробітній, нікому в цілому світі не потрібний. Ідея Юра Гетьманець, монтаж Юра Гетьманець, звук Юра Гетьманець, звукорежисер Юра Гетьманець, вам пиздець. Вся хуйня Юра Гетьманець, сценарій Юра Гетьманець, ла-ла-ла-ла Гетьманець, ратата Гетьманець, все Гетьманець, пиздець. Божевільне місце.